Так, вы кто у нас?
Вольнослушатель.
Это что у вас?
Э, имею намерение проводить видеофотосъемку.
Видеофотосъемка.
Да.
Так, а сторони не заперечують?
На розсуд суду.
Нет, то что на розсуд суду? Суду как раз абсолютно.
Если мы скажем, что заперечуємо, тогда что?
Ну, тогда ви должны послатися, чому саме ви заперечуєте.
Тогда вы скажете.
От, якщо ці доводи е, будуть достатніми, то суд може закрити судове засідання. Тобто мова йде, є, є, там, є державна таємниця, є там банківська таємниця. Різні. Так, доброго дня. Сьогодні у нас двадцять перше грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, судове засідання по справі шість дріб п'ятнадцять оголошується відкритим. Розглядається у нас заява про роз'яснення рішення суду по справі номер шість п'ятнадцять дріб сто сімдесят за позовом першого заступника військового прокурора Південного району України в інтересах держави в особі Міністерства оборони України до приватного підприємства «Інвестиційна компанія «Юкінвест» про визнання права власності. Суд перевіряє явку сторін. Судове засідання викликали, з'явились. Хто присутній у нас? А, також суд повідомляє, що заява розглядається суддєю Зайцем Юрсійовичем при секретарі Ашаріні. Суд перевіряє явку сторін. Хто з'явився?
Прокурор Гончаренко.
Представник Міністерства оборони України за довіреністю Бобров Юрій Іванович.
Добре.
Представник, да.
Представник, представник дев'ятого спортивного клубу Пашнева Юлія Володимирівна за довіреністю.
Добре.
Представник приватного підприємства інвестиційної компанії «Юконвест» Ягодненко Сергій Юрійович за довіреністю.
Добре. Сідайте. Є відводи, передбачені статтею двадцятою Господарського процесуального кодексу України у сторін?
Немає.
Міністерство оборони відводів немає.
Права, обов'язки, передбачені статтею двадцять другою Господарського процесуального кодексу України, сторонам відомі?
Відомі.
Відомі, зрозуміло.
Відомі, роз'яснень не потрібно.
Роз'яснення не потрібно.
Ні, немає.
А вам відомо, зрозуміло.
Відомо.
Добре. Ну, давайте послухаємо заяву.
Заяву.
Заявника?
Ну, конечно. Ну, ви ж за... є заява, давайте заяву послухаємо.
Да. Рішенням Господарського суду Одеської області шістнадцятого лютого був, була задоволена заява першого заступника військового прокурора Південного регіону про перегляд справи про визнання права власності за нововиявленими обставинами. Е, Позовна заява була задоволення, задоволена в повному обсязі, було визнано право власності, заява про визнання права власності в ос-, е, державної власності в особі Міністерства оборони. Однак у пункті четвертому рішення суду, е, зазначено, е, лише визнання права влас-, права власності за Міністерством оборони. Е, згідно статті триста двадцять шостої Цивільного кодексу від імені та в інтересах держави України право власності здійснюють державні органи. Е, згідно закону України про Збройні сили України, е, майно, закріплене за військовими частинами або закладами, є державною власністю, належить їм на праві оперативного управління. А держава реалізує право державної власності через систему, е, повноважень, е, і здійснює свою діяльність на основі права господарського відання або права оперативного управління. Е, Однак в рішенні суду в пункті четвертому, е, незрозуміло, е, чи належить нерухоме майно, яке було, яке було предметом позову, е, до власності саме держави в особі Міністерства оборони. Прошу роз'яснити письмово.
Роз'яснити, кому належить, так?
Так, чи належить воно державі? Тому що в першому пункті зазначено, що задовол-, задовольнити позов прокурора про визнання державної власності, а в цьому пункті ні. Тож це питання не з-, є незрозумілим.
Добре. Представник прокуратури.
Підтримую заяву третьої особи.
Підтримуєте. Так. Представник Міністерства оборони підтримує.
Наша позиція така, ми не розуміємо, в чому суть. Ми, на жаль, раніше не отримували це питання, тобто ми отримали лише судову повістку, тому не мали можливості підготуватись належним чином. Так? Але я зараз на слух прослухав, це нічого не зрозумів. То для мене все однозначно.
Тобто за змістом как би, заяви, заява не суперечить прийнятому рішенню.
Для мене, наприклад, не зрозуміло, от я хочу сказати, що в рішенні чомусь площа майна визначена в кубічних метрах.
Так чи ні?
Для мене це <laughs> більш незрозумілим є той факт, чим, е, чи є е, визнане право власності відносно до, воно до державної права власності чи комерційної приватної права власності. Тобто це однозначно ми не, не суперечимо, що визнано право власності за державним, державним виконавчим органом.
За державу. Добре. А, ну, заявник, будь ласка, наголосіть ще раз, а, що саме ви просите роз'яснити?
Ми просимо, просимо роз'яснити, чи належить, е, нерухоме майно, е, військового містечка номер двісті шістнадцять за адресою, е, міста Одеса, провулок Сільськогосподарський, два А, а саме бойлерна, комплекс біля басейну. Я можу відповісти, чому кубічні метри.
Не потрібно, це не є предметом а, розгляду.
Е, до власності, добре, до власності держави в особі Міністерства оборони, тому що це є державне майно.
Так.
Однак в рішенні суду прямо не зазначено, що це є власність держави в особі Міністерства оборони.
Ну, то позовна заява не містила такого питання.
Чи є це власність держави або чи не це не є власність держави? Чітко зазначався питання. Визнати право власності за Міністерством оборони України. Тобто давайте зараз переглядати спочатку ще цей процес, державу підключати.
Ну, Міністерство оборони це у нас державне, ви самі наголошуєте те, що це державний орган, добре?
Так, без, безсумнівно.
Добре, суд оголошує перерву. Дві хвилини чекайте в коридорі.
Не знаю, ну.